В Україні відсвяткували двохсот другу річницю від дня народження відомого письменника, мислителя, художника, громадського і політичного діяча Тараса Шевченка. Цього року вже за традицією українці поклали квіти на могилу поета у Каневі. На думку провідних радянських вчених, він був атеїстом, який закликав не вірити в Бога і не молитися йому. Натомість український митрополит Іван Огієнко стверджував, що його світогляд був широко релігійним. Про Шевченка відомо чимало. Справді, одна з найбільш суперечливих сторін його натури – віросповідання, стосунки з Богом і церквою.
Постать неоднозначна, оскільки в радянський час його питалися представити як людину-атеїста. Однак це була дуже глибоко віруюча людина, вихована у віруючій сім'ї. Творчість його про це якраз і свідчить, оскільки дуже багато творів, ті ж подражання псалмам, які ми читаємо в Кобзарі, та висока духовність, яку він передавав, високі, чисті такі народні традиції, які ми читаємо в його творах.
Ще в дитинстві Тарасові сподобався псалтир. Приходячи додому після уроків, він міг годинами читати псалми. Найбільше його захоплювала поетичність прочитаного. Ось чому так часто малий Тарас декламував псалми знайомим і рідним, пише шкільний товариш поета Гнат Бондаренко. Упродовж усього життя Шевченко звертався до псалтиря й Біблії загалом, завжди брав з собою святе письмо і в найтяжчі моменти шукав підтримки і надії в ньому. «Дочитую Біблію», пише Шевченко в листі до сім'ї Родзянків, а як дочитаю, то знову почну. Амінь.
Ми знаємо, що Тарас Шевченко дуже часто звертався і читав і Біблію, і Євангеліє. Ця, ці книги вони супроводжували його в засланні, він шукав завжди оцю істину, пошук, сенс життя, думки. І тому ця тематика от, віри, питання пошуку Бога, вона дійсно його не полишала все життя.
Шевченко став одним із перших перекладачів біблійних текстів у сучасною українською мовою. У грудні тисяча вісімсот сорок п'ятого року він написав свої переспіви десяти псалмів. Його збірка «Давидові псалми» була видана ще за життя поета в складі Кобзаря тисяча вісімсот шістдесятого року та окремою книжкою того ж року. Поет звертається до тих псалмів, які знаходять відгук у його серці та дають відповіді на питання морального і духовного змісту. Як стверджують дослідники творчості Шевченка, без читання Слова Божого і щирої молитви він не уявляв повноцінного життя. Викриваючи соціальну несправедливість і релігійне лицемірство, поет оспівував правду й милосердя. Він молився за світле майбуття, яке, на його переконання, неможливе без Божого втручання в історію світу. Настановою для нащадків звучать Шевченкові слова: «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть».
Народ без Бога не може бути, існувати взагалі. І я так думаю, що Завдяки духовності українців і вірі в Бога наша Україна ще й держиться на цьому світі.
Тільки з Богом ми можемо самооприділитися і стати нацією, нацією християнською. Ми можемо жити у Христі, можемо розуміти один одного як християни. Віра, надія і любов – це три основні базисні, фундаментальні якості, котрі повинні ми пережити в своєму житті.
У своїй творчості Шевченко показав широку гаму переживань творчої людини, яка гостро відчуває контраст між Божим задумом для людства, вираженим у Біблії, та недосконалістю людської природи й суспільства.
Без віри і без Бога жити не можна. І це робилось, ми, ми знаємо, скільки вбивали в нас Бога, і тому те лихо, яке робиться, воно робиться з-за того, що ми не вірили в Бога. Тільки зло можна перебороти добром, тільки миром можна перебороти війну.
Шевченко постійно закликав читачів молитися за свій народ та країну. Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за неї безталанну Господа моліте. Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Черкащина, Вісті Надії.